Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Святого Писання. Сьогоднішнє Євангеліє є направді дуже глибокою. Вона вчить нас, що не можна в жодному разі якось свої сподівання вішати на Господа Бога. Тому що коли ми розчаровуємось в Бозі, то ми розчаровуємось в тому, що Він не відповідає нашим очікуванням. Господь може і не знати про наші очікування, Він є такий, який Він є. Ну, а головне, мабуть, в нашому житті – це працювати з реальністю. І от сьогоднішнє Євангеліє показує направді ту пропасть, яка існує між нашими сподіваннями про Бога і тим, яким Він є направді. Я сьогодні дозволю собі прочитати вчорашню Євангелію і сьогоднішню, тому що вчора і так було свято, була своя Євангелія, а сьогоднішню Євангелію без вчорашньої Євангелії дуже важко зрозуміти її глибину, глибину її повчання. Отож, Євангеліє від Матея, 16 розділ, вірші з 13 аж по сьогоднішню Євангелію. Отож, того часу, прийшовши в околицю Кесарії Филипової, Ісус звернувся до своїх учнів, запитуючи: «А за кого люди вважають Сина Чоловічого?» Вони відповіли: одні за Івана Хрестителя, інші за Іллю, інші за Єремію або за одного з пророків. Каже їм Ісус: «А ви за кого мене вважаєте?» У відповідь Симон Петро промовив: «Ти є Христос, Син Бога Живого». А Ісус відповів йому і сказав: «Блаженний ти, Симоне, сину Йони, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. І я тобі кажу, що ти є Петро, скеля. І на цій скелі я збудую свою церкву, а брами аду не здолають її. І я дам тобі ключі Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небесах. І те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах». Тоді наказав учням нікому не казати, що він Христос. Відтоді Ісус почав виявляти своїм учням, що йому потрібно йти в Єрусалим та багато постраждати від старших первосвященників і книжників, бути вбитим, а третього дня воскреснути. Петро, відкликавши його вбік, почав перечити йому, кажучи: «Змилуйся над собою, Господи, хай з тобою цього не станеться». А він, обернувшись, сказав Петрові: «Відійди позаду мене, сатана, ти для мене спокуса, бо не про Боже думаєш, а про людське». І ось далі йде сьогоднішнє Євангеліє.
Тоді Ісус сказав своїм учням: «Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест і слідує за мною. Бо коли хто хоче спасти свою душу, той погубить її, а хто погубить свою душу заради мене, той знайде її. Тому що яка користь людині, коли вона весь світ здобуде, а свою душу занапастить? Або що дасть людина взамін за свою душу? Адже Син чоловічий має прийти у славі свого Отця з ангелами своїми. І тоді він віддасть кожному згідно з його ділами. Воістину кажу вам, що деякі з тих, котрі стоять тут, не скуштують смерті, доки не побачать Сина чоловічого, що приходить у своєму царстві». Отож, ну, ми вже говорили при різних нагодах, що один з таких приспівів в Євангелії — це є відповідь на питання, ким він є, або вірніше саме це питання, яке воно звучить. І ось сьогодні його Ісус задає своїм учням. В кінці кінців Петро відповідає правильно, що Ісус є Месія, Син Бога живого. Правда, але він не знає, Петро не знає, що означає бути Месією, що означає бути сином Бога і якого Бога Ісус є сином. Наскільки, ну, яким є справжній, єдиний існуючий Бог. Чому він не знає? Тому що наші сподівання про Бога, вони є, ну, такі, а не інші. Нам здається, що, ну, хтось такий Бог, який, що він має бути дійсно Богом таким найдосконалішим, то він має якби, ну, бути вершиною, ну, того, що люди можуть мати, що люди можуть могти, і що люди можуть, як люди можуть славно виглядати, тобто вершиною слави людської. Але, ну, так не є. Бог є зовсім інший. Принаймні такий Бог, якого Ісус Христос нам показує, а думаю, що, ну, якби <laughs> іншого Бога, напевно, немає. Отож, коли люди хочуть мати, Ісус приходить як бідна людина. Коли люди хочуть бути всемогутніми, Ісус приходить для того, щоб служити. Коли люди хочуть мати якийсь вигляд в очах інших людей, Ісус приходить як особа дуже і дуже покірна. І тому ми бачимо велике провалля, інакшого слова не підібрати, між тим, ким Бог є, і, власне, тим, що ми уявляємо про Бога.
Це дуже важливо, тому що який Бог є в нашому серці, який є образ Бога в нашому серці, таким людина намагається стати, бо ми були створені на образ і подобу Божу, і такий цей образ людина намагається реалізувати в своєму житті. І коли в неї це не виходить, бути найбагатшим, найсильнішим, найтаким славнішим, да, тобто то вона тоді починає втрачати гумор, починає робитися егоїстом, тому що, ну, шкода її життя. Правда, все те багатство, яке вона має, вона тримає для себе. Своєю силою не поділиться, ну і так само все робить для того, щоб в очах інших виглядати супер. Правда, і цей егоїзм сковує людину, тому що вона знає, що прийде смерть і забере все те, що в них і в неї є. Правда, і в такий спосіб намагається, ну, якби, ну, якось боронитися перед смертю. Тобто страх смерті народжує егоїзм в житті людини, а егоїзм – це вже духовна смерть. Людина, яка живе, керуючись егоїзмом, мені здається, що вона взагалі не живе. Людина така справжня, ну, розвинута особистість, вона живе любов'ю. Да, і тому, власне, ну, це дуже і дуже небезпечне. Тобто цей егоїзм – це направді є смерть людини. І тому, власне, Ісус, який приходить, який об'являє справжнього Бога, одночасно об'являє, в яку сторону нам іти, куди нам розвиватися. Він сам показує нам дорогу, і його дорога, власне, лежить через цю бідність, через це служіння, через покору. Лише в такий спосіб Він може нас врятувати від смерті вічної. Да? І в такий спосіб так само показує нам, ну, повноту життя. І ось ми бачимо на Петра, який дійсно говорить, що, ну, ти є син Бога живого, а пізніше, коли Ісус починає пояснювати потихеньку, не все відразу, але певні моменти цього, Петро цього всього не сприймає. Він цього не розуміє. Так як Ісус сказав, що не потребують лікаря хворі лише ті, які, ну, погано себе почувають. І Петро направді зрозуміє тоді, коли згрішить. Лише тоді до нього реально дійде, що Спаситель має бути такий. І що Спаситель має пройти, власне, через таку дорогу. Через, власне, той хрест, який нас гіршить, нас лякає, але от людям хворим, людям, які намагаються якось викарабкатися з гріха, Ну, власне, такий Месія є потрібний. Можна уявити собі на секундочку той стан душі Петра, коли він саме згрішив. Він думав про себе, що він є великий, він обіцяв, що навіть як всі порозбігаються, він залишиться з Ісусом Христом, він готовий за нього на смерть. Чого він там тільки не обіцяв. Правда? Але коли прийшло до справи, то він тікає, і він розуміє, що він, ну, продав свого вчителя, зрадив його. Йому самому противно бути з собою, противно перебувати з собою. Все точнісінька така сама ситуація, як з Юдою. Правда, але Юда, мені здається, повісився до смерті Ісуса Христа на хресті, а Петро, ну, от цей момент якось витримав. Може, завдяки тому, як говорить Євангелія від Луки, Ісус сказав йому: «Петре, я молився, щоб витримала віра твоя». І мені здається, що Петрові потрібно було витримати до того моменту, коли дійсно він побачить Ісуса. Здалека, бо здалека, але, напевно, побачить, як він помирає на хресті за нього. Власне, за те, ну, якби, як він може вважати себе нікчемність, непотрібність, безпорадність і так далі. Але коли за тебе помирає Син Божий на хресті в таких страшних муках, ну, то, мабуть, власне, я маю якусь цінність. І цю цінність Бог бачить. І цю цінність кожен з нас, в цю цінність кожен з нас повинен повірити. Тому Ісус, між іншим, забороняє судити самих себе нам, бо ми насудимо. Ми таке насудимо, що якісь кари на себе понакладаємо, ще щось там, п'яте, десяте, і пізніше дуже важко, власне, якось то все порівняти. І тому, ну, Ісус не є якоюсь такою, вибачте, вішалкою для наших сподівань, наших релігійних сподівань, тому що вони дуже часто забарвлені, власне, цими нашими комплексами, нашим егоїзмом, нашим прагненням мати, могти, виглядати, нашими якимись такими покрученими уявленнями про релігію, про віру. Цього всього не можна робити, бо це або в одну крайність людина впаде, або в другу крайність людина впаде. Просто потрібно йти за Ісусом. Так як, ну, от сьогодні, власне, Ісус каже, що хто хоче йти за мною, нехай візьме хрест свій і нехай мене наслідує, хай йде за мною в Єрусалим. Власне, там на хресті, ну, направді Ісус об'являє, якою повинна бути людина, якою є Бог, наскільки Він любить людей, що віддає себе за людей. І от там, власне, Петро розуміє, що насправді, ну, він має вартість. Після такої смерті, напевно, ну, він сам прозріє і побачить, що навіть після гріха він є добрим матеріалом на те, щоб бути, власне, тією скелею. І теж сьогоднішнє Євангеліє, верніше, це цей вчорашній фрагмент, Коли йдеться про Петра, який визнає віру в Ісуса Христа, і йдеться про Петра, який весь час сумнівається, тобто, ну, забагато надумав собі про Месію, який він має бути, да, навіть ця розмова грецькою мовою, коли він бере Ісуса на бік і починає його якось виховувати, він починає якби громити його. Ну, і там грецьке слово є таке, що воно використовується, це дієслово, коли Ісус громить нечистих духів. <laughs> Такий парадокс. Да, тобто Петро якби звертається до Ісуса і виганяє з нього, ну ніби намагається вигнати з нього якогось такого нечистого духа, який його невідомо куди веде, як будто він дійсно одержимий якоюсь такою ідеєю нечистою віддати себе за людство. І от, власне, ну, Петро вже дійсно вступає в роль, ну, такого духовного керівника, скеля і так далі. Да, має виганяти Ісуса Христа, правда, а Ісус йому у відповідь: «Відійди від мене, сатана». Правда, і хто з них одержимий, хто з них, власне, ну, має Святого Духа, а хто керується нечистим духом. Отут реально, <laughs> ну, якби Матей це підкреслює, що один переконаний і другий переконаний. Один є каменем, на який має бути скеля, побудована церква, а з другої сторони його сумніви, його сподівання щодо Бога є таким каменем, який більш для того, щоб люди спотикалися об нього. Глава церкви, на секундочку, як тільки почне накидувати, навішувати на Ісуса свої сподівання про Бога, відразу перестає виконувати свою функцію, відразу, ну, губиться, втрачає, власне, той свій добрий напрямок. І тому, ну, але добре, добре, що Петро є, і це навіть приклад для нас. Мені здається, що Матей навіть не показує цього в якомусь такому негативному світлі, хоч Ісус йому каже: «Відійди від мене, сатана». Навіть український переклад вже переписується потихеньку: «Стань за мною, не стій мені на дорозі, стань за мною, займи позицію учня, а не вчителя, не стій переді мною, ти мені завада, я маю йти в Єрусалим, а ти йди за мною, і там багато чого навчишся». Да, і це така підказка для нас, що ми повинні, ну, так як Петро, йти за Ісусом, довіряючи йому, що з часом ми це все зрозуміємо, а не, власне, залишатися при наших сподіваннях, при наших уявах, які дуже часто ми будуємо з огляду на наші страхи, комплекси, те, що люди скажуть і так далі. Тобто, оце, власне, слово Ісуса Христа про хрест, воно направді все розставляє на свої місця. Так має бути. Ісус каже, так має бути, що Синові чоловічому надлежить, ну, належить померти, власне, на хресті. І тому сьогоднішня Євангелія, вона направді заохочує нас частіше приходити на Голгофу. Не лише у Великому пості, і то у Великому пості ми якось так Ті хресні дороги дуже часто відбуваємо, ну, бо час такий, правда, а там реально, ну, об'являється Бог. Об'являється Бог. Да? Ісус в Євангелії від Іоанна як каже: «Коли піднесете мене над землею, побачите, я є». Український переклад каже: «Побачите, що я є». Ну, якби, якщо його не піднести над землею, то ми не побачимо, що він є. Ну, якби це не суть цих слів, вона затрачається з таким перекладом. Побачите, який я є. Він же не говорить про себе, він взагалі говорить про Бога. Я є, це ім'я Бога Яхве. Побачите, я є, пізнаєте, ким є Бог, справжнього Бога, отого, власне, якого ніхто ніколи не бачив, якого ніхто ніколи собі уявити не може. От отам приблизно є якась частинка правди про Бога, да, коли Ісус помиратиме на хресті. Ну, і тому от тепер вже зрозуміло той момент, коли Ісус говорить, що хто хоче стати моїм учнем, нехай йде за мною, нехай візьме свій хрест. Який це хрест? Хрест боротьби з своїми сподіваннями щодо Бога, боротьби з, ну, фальшивим я, боротьби зі своїм егоїзмом. Цієї боротьби за нас ніхто не може зробити. Да, дійсно, Господь буде поруч, да, дійсно, Він дає свідоцтво своєї максимальної любові, щоб в будь-який момент людина, учень могла повернутися до Ісуса Христа, але це ми маємо робити. І тому Ісус каже: «Нехай кожен зречеться себе самого», мається на увазі фальшивого себе самого, не того доброго, найкращого, який там, не знаю, любить свою родину, любить своїх дітей, з усіма він якось там, ну, живе по-дружньому, по-божому. Ні-ні, цього не треба зрікатися. Треба зрікатися, власне, от те я, яке є егоїзмом, яке не дає людині жити повнотою життя. Да, тобто, дійсно, нехай йде за мною. І тут Ісус явиться, ну, як можна сказати, є такий вихід, знову, теологія виходу, так як в Старому Завіті. Ісус іде спереді, як той світоч, який товаришував народу вибраному, коли той йшов через пустиню. Да, вдень він був такою хмарою, а вночі був таким вогняним стовпом. Да, і це є вихід, вихід до нового життя, до справжнього життя, до пізнання справжнього Бога і так само до пізнання самого себе, вільного від егоїзму і того, який живе направді, ну, справжнім своїм життям і намагається, власне, в своєму житті, ну, відновити все те прекрасне, що Господь в кожного з нас вклав. Дякую всім за увагу. Нехай Господь благословляє нас в цих наших пробах побороти самого себе, зріктися самого себе фальшивого і віднайти себе справжнього. Дякую за увагу. Слава Ісусу Христу!